Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, загадку. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. Хто це, діти? Звісно, це сніговик. Правильно, малята, молодці. Сьогодні до нас знову завітав сніговик. Зараз ми його розглянемо. Давайте подивимося на нашого красивого сніговика. Ось перша снігова куля. Вона велика. Друга снігова куля трішки менша. Це менша і велика снігові кулі. Це тулуб нашого сніговика. А ще менша снігова куля, ось вона, це голова. В нього є очі вуглинки, ніс морквинка і червоний ротик. А самі найменші кульки – це в нього руки. Ось подивіться, які. А щоб нашому сніговикові на голову не падав сніг, у нього є ось така шапка із відеречка. А щоб нашому сніговикові було веселіше, то ми зараз з вами йому викладемо товариша, з яким вони будуть весело гратися. Для цього нам потрібні снігові кулі різної величини. Спочатку ми беремо найбільшу снігову кулю і ось так викладаємо її внизу на площині. Потім на велику кулю покладемо меншу кулю снігову. Це буде в нас тулуб нашого сніговика. А ще меншу кулю снігову покладемо на тулуб. Це буде голова нашого сніговика. У нього є очі чорні вуглинки, ніс морквинка та червоний ротик. У нашого сніговика очі вуглинки, ніс морквинка та червоний ротик. А ще маленькі дві кульки, найменші снігові, це будуть руки нашого сніговика. А ще в нас є шапка для нашого сніговика. Ось така.
відеречко, щоб на нашого сніговика не сніг. Тож, малята, подивіться, як наші сніговики посміхаються один до одного. Їм буде весело разом грати.